Вітаю, друзі, вас на каналі Смачно! Сьогодні будемо готувати смачні, соковиті, вершкові котлети. Поїхали! Всі необхідні нам інгредієнти ви бачите зараз на екрані або в описі під відео. Спочатку займемося куриною грудинкою, яку ми попередньо замаринували у солі та чорному перці. Нарізаємо її на середні частини, щоб було зручно перекрутити на м'ясорубці. Пропускаємо половину м'яса через м'ясорубку. Сітку вибираємо середню, щоб м'ясо було текстурованим. Після чого перемелюємо цибулю, попередньо розрізану на 4 частини. Далі пропускаємо солодковершкове масло через м'ясорубку та подрібнюємо решту м'яса. Тепер додамо до наших майбутніх котлеток пікантності та текстури. 2 чайні ложки паприки, 1 чайну ложку меленого коріандру, чайну ложку сухого чеснику та 5 столових ложок панировочних сухарів. Перчимо та перемішуємо руками, вони в мене завжди чистенькі. Вимішуємо гарненько, щоб текстура була однорідна. Я, як справжній кухар, мию руки до 20 раз під час приготування однієї страви. Наш ніжний вершковий фарш готовий. Переходимо до смажки найсмачніших котлет у вашому житті. Додаємо невелику кількість соняшникової олії. Смажимо на маленькому вогні. Формуємо наші котлетки. Вони мають бути ось такого розміру. Багато олії не додавайте, тому що у котлетах і так присутнє солодковершкове масло. Ніякої панировки я не даю. Коли котлетки підзолотилися, перевертаємо їх на другу сторону, іншої сторони. А тепер спробуємо. Вийшло дуже соковито, смачно. Я думаю, що вони підійдуть і дитині, і дорослому. Всім смачного!